Ми факультет соціології та управління, факультет сім'ї, творців та лідерів майбутнього. Вітаємо всіх з Днем науки!
Цей день – привід згадати, що університет – це освіта, наука, відкриття. Це наступність поколінь, яка дозволяє обмінятися знаннями, навичками, уміннями.
Я першокурсниця, але вже взяла участь у міжнародній науково-практичній конференції молодих науковців.
Я студентка четвертого курсу. Університет дав мені можливість здобути освіту, напрацювати науковий бекграунд та заявити про себе на регіональному, національному та міжнародному рівнях.
А я аспірант четвертого року навчання. І за всі ці роки на улюбленому факультеті і в найкращому університеті я зрозумів, що всі ці люди – моя сім'я.
Соціологія досліджує соціальні явища та процеси, і саме ці знання необхідні для управління суспільством.
Політологи вивчають політичну дійсність, прогнозують і аналізують державотворчі процеси.
Соціальні працівники розроблюють соціальні проєкти, надають соціально-психологічні консультації.
Кримінологи досліджують кримінальний світ, кримінальні субкультури, здійснюють соціологічний профайлінг злочинця, а головне – забезпечують безпеку соціальних систем.
Філософи беруть участь в міжкультурному діалозі, створюють творчі групи та креативні платформи.
Публічні управлінці прогнозують і планують майбутнє країни, використовуючи інноваційні технології управління.
Фантазуй, створюй, управляй! З Днем науки!